Фотограф з Німеччини Ханс Мартін Файлиш залишив Івано-Франківську частину Берлінської стіни, точніше її пластикову копію. Власник символічної конструкції каже, подорожує Європою кілька років. Вже відвідав Францію, Данію, Польщу та інші країни. А за допомогою фотокамери створив колекцію знімків фрагменту Берлінської стіни на фоні культурних пам'яток Європи. У такий спосіб Ханс Мартін намагається привернути увагу до відомого історичного моменту. Задля цього Ханс покинув роботу, дім, друзів та вирушив у просвітницьке турне.
I, I saw that when I was in, in Berlin in nineteen eighty-nine.
Падіння Берлінської стіни відбулося чверть століття тому.
So this is really a beautiful historical moment.
Минулого місяця в Німеччині відзначили цю важливу річницю у всесвітній історії.
It is not only the end of the German division or Berlin division, it's also the end of the European division, and it's also the end of a uh, global division between East and West.
Я бачив цей момент на власні очі. Це була грандіозна подія. Падіння Берлінської стіни символізує не лише воз'єднання Німеччини, а й Європи в цілому.
So this, twenty-five years ago, was the most beautiful moment in history.
Я подорожую країнами Європи, аби засвідчити позитивну репутацію Євросоюзу, де усі країни добрі сусіди, в тому числі і для України.
But it's not yet finished, unfortunately. What we see now, especially in your country, and this is the reason why I came to your country.
Подорож в Україну Ханс Файлиш обрав не випадково. Це його уже другий візит. Він побував у східних областях України. Каже, розпочинав мандрівку ще у мирний час. А рухаючись на захід, фотографу довелося уже проходити кілька блокпостів.
Good idea, something like this. He said that on, on November seventh, just a month ago.
Мабуть, це не найкращий час для подорожі в Україну. Я подумав, що це добра ідея відвідати вашу державу в річницю Євромайдану, аби висловити свою підтримку і солідарність українцям.
So this is a bad idea. It's destroying, uh, the European idea. And one reason for me to travel with this project
Кінцевий пункт призначення Ханс Файлиш вирахував за допомогою супутникового навігатора. Наразі прямує на Львівщину, до історичного кордону воєнних часів. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.